Сільце — це село, де все пахне землею після дощу. Тут річки не просто течуть, вони плачуть. Бо саме тут, кажуть старі люди, народилася вода з людських сліз. Колись давно ці місця пережили велику посуху. Сонце палило землю так, що навіть каміння тріскалось. Люди ходили до лісу просити дощу, молились, але небо мовчало. Серед них була жінка на ім'я Марина, вдова, яка втратила чоловіка на полюванні. Кожного вечора вона виходила на пагорб і молилась не за себе, а за всіх. Вона казала: «Якщо моя сльоза впаде на землю, нехай з неї виросте вода для людей». І в ту ніч вона плакала, поки не стало темно. Вранці люди побачили: там, де впали її сльози, пробився тонкий струмок. Він розрісся в потік, потім у річку, яка протікає селом і досі зветься Мариною водою. Кажуть, якщо вмитися з цього потоку на світанку, вода змиє з тебе біль. Але якщо робити це без віри, вода стане солоною, як людські сльози. Інша легенда каже: коли над Сільцем збирається гроза, вода в річці починає шуміти голосніше, ніж вітер. То душа Марини знову кличе до неба дощ. І якщо під час бурі стояти біля потоку, чути, як він дихає, наче сама земля вдихає життя. Є й ще одне місце в Сільці, яке оминають усі. Старий камінь біля лісу, який місцеві називають Плачем. Кажуть, що вночі з нього стікає вода, навіть коли немає дощу. І хто торкнеться його долонею, відчує холод, ніби чужий сум. Але село живе. Бо вода, народжена зі сліз, вчить людей, що навіть біль може стати джерелом життя. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.